Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні хочу зробити такий експрес-розклад для вас. Що чекає загаданим? Яке найближче майбутнє? Не забувайте підписуватись на канал, писати мені на Telegram по особистих розкладах. Дівчатка, вибирайте свій варіант. Перший, другий, третій, четвертий. Що чекає загаданим, задуманим, можете декілька чоловіків подивитись. Щось дізнаєтесь. Спливе правда. Хто не спілкується по першому варіанту, людина з'явиться, спілкування буде. Сварки підуть, роз'ясниться ситуація. Другий варіант. Треба працювати. Марні надії, зайка. Треба працювати, самі вирішувати свої питання. Ви навіть можете від когось відмовитись, від нього, нескінченні сварки. Тут важкий період. Вам буде бажання просто викинути людину з голови. Третій варіант. Знаєте, тут хоч і виходить башня, але вона каже, що негативна програма, проблеми, вони відходять, йде налагодження, є бажання, бажання зустрічі. Людина з'явиться, людина піде на діалог, людина піде на контакт. А далі вже дивіться. Не додає вам чоловік, або ви занадто багато віддаєте. Якщо ви одинокі, у вас зустріч з чоловіком, з новим. Ви тут будете обирати. І тут така порада, дівчата, про кого ви б тут не питали. Порада: не йдіть у трикутник, тому що у вас дуже велика небезпека саме у трикутники потрапити. Ви як зустрінете чоловіка, або оцей ваш, вам буде здаватися, що ви без нього дихати не можете. Не треба. Ні, то омана. То йде прив'язка емоційна, і тут треба дивитися, що робити в даній ситуації.